Понад півроку минуло після смертельного випадку у Червоній Слободі. Тоді на трасі, що розділяє село, ученицю місцевої школи збила машина. Освітній заклад знаходиться прямісінько над дорогою, яка обладнана лише нерегульованими пішохідними переходами. Не один рік громада села добивається встановлення тут світлофора, утім справа досі не зрушила з місця. Чому? Дивіться наш спеціальний репортаж.
Отже, наш урок завершується. Ми знову з вами е, збираємося біля школи, хто йде додому через дорогу, і я вас перевожу по пішохідному переходу.
Кожного дня вчитель молодших класів Зоя Шутенко цією фразою завершує останній урок. Тільки з вчителем і гуртом дітворі дозволено переходити дорогу.
Після п'ятого уроку е, у нас збираються дітки після першої зміни е, з усіх класів. Е, Приблизно через дорогу ми переводимо більше двадцяти діток за один раз.
Водіїв не зупиняють ані пішохідний перехід, ані жести пішоходів, ані діти, які стоять над дорогою в очікуванні бодай якоїсь паузи в русі. Одна за однією сто кілометрів на годину цією трасою літають автівки. Старшокласниця Надія намагається сама переводити через дорогу свою молодшу сестричку. Втім, буває так, що малечі доводиться це робити самостійно.
Кожен раз, коли вона йде в школу, я хвилююся за неї, тому що машини не зупиняються зовсім. Ну, наприклад, е, до третього класу вони переходили всі разом, але зараз вони переходять окремо. І я не знаю, як мені реагувати на те, що моя сестра просто може стояти по двадцять хвилин на дорозі, вона чекає, поки машини проїдуть.
Віталіна Мартиненко свого школярика переводить по телефону. Дитина звітує мамі про свій кожний крок.
Я його переводю до- через дорогу, бо боюся пускати, переводю через, по телефону. Дуже боюся, тому що він боїться, як у Саша, стій так, щоб е, з одної сторони не було машин, і з другої не було машин.
Заступник директора Червонослобідської школи номер два Валентина Дяглюк каже, тут світлофори були, утім у дев'яностих роках їх демонтували, тож вже не один рік адміністрація школи разом із батьками добиваються встановлення нових.
Школа над трасою, діти дуже активні. М, Вони, звичайно, на перервах у нас нікуди не перебігають. Але коли переходять дорогу через, ем, після уроків через дорогу переходять, це дуже страшно. Це дуже страшно. Неодноразово тут траплялися випадки е, аварій. У нас був смертельний випадок. В прошлому році дитина загинула.
Дорога ця державного значення і знаходиться на балансі служби автомобільних доріг Черкаської області. Утім, у цій структурі нас запевнили, що встановлення світлофорів у їхні обов'язки не входить.
І згідно закону про місцеве самоврядування, безпека руху в населених пунктах – це зона відповідальності селищних міських рад. Тобто Селищні ради повинні включити там в програму, виділити кошти. От ми з свого боку, оскільки це об'єкт біля дороги, надамо необхідні погодження, допомогу, от, підскажемо, але фінансування це повинно здійснитися за рахунок сільських рад.
Для сільського бюджету півмільйона гривень, а саме така вартість одного світлофора, сума непідйомна, та й виділення таких грошей з гаманця сільради можуть розцінити як нецільове використання коштів. Переймається сільський голова Червоної Слободи Зінаїда Міхайленко. Каже, проблему можна вирішити, та лише спільно.
Ми вивчали це питання, не стояла осторонь сільська рада. Е, Проходили, я особисто проходила різні служби, уточняла, яка організація може ви- е, провести ці роботи, хто може виконати кошторисні роботи, от, будівельні роботи, хто може займатися обслуговуванням цього світлофора. Але мене так попередили, що це робота, ну, більше обласних доріг, е, керівників обласних доріг.
А поки ж дорослі шукають гроші, з'ясовують, хто і коли нарешті встановить на цій проблемній трасі світлофор, діти щохвилини наражаються на небезпеку. Наталя Майборда, Максим Драбінога, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.